Так, чуваки, от записую новий відос, як може моя машина їхати без мене. От в машині нікого нема, записую. Все складено, якби є програма, от Tesla, да, я можу, ну, налаштовувати клімат, локація, де вона в мене знаходиться, контроль. Можу відкрити, от, закрити машину. Давайте покажу, от машина відкрилась. З телефона, да, закрилась. Так же само можу тоже тут капот открыть, включить кондишн, от, получается. Де він? От переходи, получается. Кондишн включен, бо я нажав. Так, а ось о клімат. От заходжу в клімат, тут є, що можна настроїти тоже. Якби, ну, зараз мені це не сильно цікаво, що я записую відосик. Хочу показати, як от машина може їхати сама без цього, ну, без водителя. Так, от я нажимаю, наприклад, да, як видно, вперед. От машина включилась. І вона котиться. Просто, ну от, машина котиться без, получается, без водителя. <laughs> Якби. Так же само от можу назад здати. І от машина в мене котиться назад тоже так же само. То есть, якби, ну, отак во время телефона, во время цього машина може їхати собі, даже обминати препятствия, так скажем. От. Так, я покажу вам. Ну, отак вона зупиняється. Якби. Це я взяв от папи телефон, щоб от именно показати вам, як машина може цей. Ну, може, так скажем, їхати без водителя. Так би я вам не показав, а так, получается, я можу показати. Зараз, правда, щось я не розумію, чого воно не їде. О, якусь типа ошибку видало. Ну, ця функція от більше підходить, типа, якщо ти не можеш цей, не можеш, типа, як сказати, ну, в машину зайти, да, от, типа, тобі там треба виїхати з якогось трудного місця. І, типа, цей, і, типа, от, як сказати, типа, ти можеш, типа, з машину чуть-чуть там підігнати під себе, і цей, і получається, Використати, щоб потім забратися внутрь. От я опять нажимаю, да, і машина от їде. Якби. Їде, їде, вона навіть якщо бачить препятствие, бачить це, і вона, ну, обмине це препятствие наполовину. І в телефоні скаже, що типа от надо цей, ну, надо типа, щоб ви самі сіли за руль, да, там, і поїхали. От. Именно цей, именно от так. От, все, вона в мене зупинилась, тому що вона бачить, ну, препятствие, так скажем, дальше. Поэтому буду от рад за лайки, дизлайки, якби, що от у мене є така функція в машині, що вона от може таке виконувати, так скажем. І, ну, і так скажем, цей, так скажем, і, як сказати, я не знаю, чи в других є таке, да. Ну от в Тесли така функція от є. Все, дякую за внимание. Пишіть в коменти, якщо буду радий, так скажем, поотвічать. Можете поставити лайки, дизлайки, мені якби пофігу. Все, всім удачі, бережіть себе та близьких, всім пока-пока.